Вступили у дію зміни до правил дорожнього руху. Аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал, відеофіксація порушень – усе це назви нових дорожніх знаків. Загалом у Державній автоінспекції їх нарахували 11. Тепер вони матимуть більшу силу, аніж розмітка. Окрім того, дорожні вказівники перекладуть англійською мовою. Це сучасні європейські стандарти. На автошляхах встановлять таблички червоного кольору. Саме вони попереджатимуть водіїв про нові дорожні знаки. Також серед нововведень і такі поняття, як острівець безпеки, газон, денні ходові вогні, маневрування, регулювальник і удосконалене покриття. Найвагомішою поправкою вважають вимогу їздити із увімкненими фарами. Про особливості нових правил дорожнього руху ми довідувалися у працівників місцевої державної інспекції. Але вони відмовляються від коментарів, допоки не отримають офіційних роз'яснень щодо нового закону. Наразі у них є тільки усне прохання від керівництва не штрафувати водіїв за порушення нових правил.
26 квітня відзначається 27-ма річниця аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день, в 1986 році, на четвертому енергоблоці станції стався потужний вибух по силі, рівний 500 бомбам, скинутим на японську Хіросіму. Катастрофа докорінно змінила життя мільйонів людей на всій планеті. Чорнобиль став символом техногенної події для всього людства. Внаслідок вибуху в атмосферу потрапило близько 190 тонн радіонуклідів. Забруднено 38 всієї території колишнього Радянського Союзу та 17 країн Європи. На ліквідацію наслідків аварії були кинуті значні людські сили і технічні ресурси. Через атомне пекло пройшло більше 650 тисяч чоловік. Саме з цієї трагедії у наш лексикон увійшло нове слово – ліквідатор. Ці люди прийняли на себе перший наймогутніший удар радіації. В їх пам'яті Чорнобиль ніколи не буде історією, він став частиною життя. Ціною свого здоров'я вони захищали людей від впливу і подальшого розповсюдження радіації. Незважаючи на більш ніж два десятиліття, що минули з дня аварії, проблеми, породжені нею, не втрачають своєї актуальності. З кожним роком росте чисельність інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також смертність серед ліквідаторів та постраждалого населення. О 10-й годині учасники ліквідації аварії на ЧАЕС спільно із адміністрацією міста зібралися, щоб побажати здоров'я тим, хто серед нас, та вшанувати пам'ять загиблих у війні з мирним атомом.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто втратив життя внаслідок Чорнобильської аварії.
Шановні яготинці, шановні чорнобильці, які теж уже стали яготинцями. Ви знаєте, 27 років – це цілий відрізок життя. 27 років – це, будемо говорити, вже зрілість. І нам сьогодні набагато легше говорити, чим вам пережити той день 27 років тому. Той день, коли саме вашими руками був утриманий той реактор, який зберіг життя наше і зберіг життя наступних поколінь. І за це вам, звичайно, велика-велика шана і подяка. Ви знаєте, я от сьогодні йшла і згадувала той час, коли закривався четвертий реактор. І коли мене теж возили туди на екскурсію в Прип'ять, мертве місто. То наскільки це страшно, це певний фільм жахів, коли ти йдеш по пустинних вулицях, коли ти заходиш в будинки без господарів, коли ти заходиш і відкриваєш квартиру, де немає нічого. І ви знаєте, напевно, от та пустота була у кожного, хто покидав свій дім, хто не знав, куди поїде його родина, хто не знав, хто буде його сусідами, і хто не знав взагалі, що буде завтра. То ви знаєте, те, що пережили ви, хай не переживе ніхто. Хай не буде цього у наших наступних поколінь. Тому що ви не тільки пережили, ви вибороли те життя, яким ми живемо сьогодні, яку живемо діти, внуки і наше майбутнє. Ви вберегли нас всіх. То, звичайно, хай буде шана людська завжди з вами. Хай буде пам'ять людська завжди з вами. Хай буде пам'ять по відношенню до тих, кого вже немає з нами. І хай буде їм вічний спокій і Царство Небесне. І хай здоровиться вам. Хай думають ті, хто живе з вами поруч. Хай думаємо ми, як влада, що ви зробили нам наше життя сьогодні. Велике вам спасибі.
Шановні товариші, <clears throat> я розповів вам, як 26 числа случилось це лихо. Я працював в то время в Поліському райвідділі міліції, і нас о 2 годині ночі по гражданській обороні було викликано в райвідділ міліції, де після того були направлені у город Прип'ять для ліквідації цього страшного лиха. Значить, о 5 годині ранку нас доставили в райвідділ міліції Прип'ятського Отдела і чекали до слідуючого указання, яке було поступало від працівників управління внутрішніх справ. Значить, в райвідділі в то время знаходився представник УВД, котрий розповів, що случилась аварія, що случився пожар на станції, і дуже страшне лихо наступає, якщо поступить вода в сам реактор, значить, це буде атомний зрив. Ну так, якщо бути рядом на розстоянні десь 1,5 кілометра, воно дуже так страхнуло. Ну, після того о 6 годині і рядом з райвідділом була лікарня, де доставлялись люди, котрі працювали на атомній станції, для оказання допомоги в больницю. Ну, в то время, значить, дуже багато вивезли людей в лікарню, а цих людей, котрі участвували в тушенні пожара, значить, були доставлені в Борисполь і відправлені в Москву. Начинаясь утром, значить, розставили всіх працівників по местах, де имевся доступ до самого реактора, з тим вопросом, щоб не допустити людей на робочі міста, тому що ніхто нічого не знав. Я в то время стояв на перекрестку на город, то есть село Стечанку. Ну, прибували люди і автобусами, і личним транспортом. Значить, була команда така, що об'яснити людям, що в течение 3 днів на атомній станції все возобновиться, і в понедільник вони вже мають йти на роботу. Ну, ви самі знаєте, все було скривалось від людей. То же саме личний транспорт був восстановлен в гаражах, і нікуди ніхто не мог виїхати із гаражів. Значить, і в течение 3 років цей транспорт по Прип'яті і по веселим населеним селах ніде ніхто куди не їздив. <clears throat> Значить, в то время руководством УВД, Министерством МВД, значит, давались указания о том, что с минуты на минуту будет отселение города Припяти. Ну, це отселение только началось в субботу, в воскресенье в 12 часов дня. Значит, представить не можна, яке количество людей було в то время міліції в даному населенном пункті города Прип'яті. Значить, на кожний під'їзд було два чоловіки. Один стояв внизу, а другий ходив по під'їзду і Приглашав людей о том, що буде виселятися город Прип'ять. В то время для поездки в другие места было прислано 1500 автобусов, в том числе из вашего Яготина. Значит, в частности, будемо говорити справедливі такі слова, що мирного атома і гражданської оборони, значить, все воно писалось на бумагах, а практично действий ніхто ж нічого не знав, як, що до чого. Коли почали виселяти Прип'ять і вивозити вже о 17 годині, значить, була така команда, що людей 50 автобусів должно було привезено в Полеський район і там помістити, так як усе було, що до понедільника, щоб люди там перебули, а потім возвратяться назад у Прип'ять. Ну, цього ж, звісно, не случилось. І тут поступає команда, значить, людей везти в сторону Києва і по других районах, от этих, що виселили 50 тисяч людей з города Прип'яті. В то время в наш райотдел було 30 чоловік, направлених на ліквідацію аварії. З їх 10 чоловік уже померло. З Полеського району було відселено 35 тисяч людей по різних куточках України. 14 тисяч із їх вже теж померло. Ну, значить, я вважаю, що Яготин – це саме чистейша местность, касаясь всієї Київської області. Ну и в данном отношении и тут же, если говорить, то тоже люди тоже жалуются на всевозможные болезни. Ну, дальше що? Коли виселили цих людей, прип'ятців, і, значить, 50 автобусів все-таки же зайшли, значить, ніхто ж навіть не думав о том, що 90 кілометрів це достане мирний атом. А мирний атом, ви самі знаєте, куди достав, звісно. 1 мая теж була демонстрація в самій Прип'яті. Ну, люди, самі ліквідатори, чи то есть, люди, котрі працювали на атомній, ну, вони самі всі енергетики, прекрасно розуміють последствия атомного взрыва. І всі вони буквально через некоторое время уїхали шукати собі домівки, жилье. А коли виселяли з Прип'яті, то люди дійсно побрали якісь там сумочки, документи, а більше нічого. І тоді в течение вже місяця відпускали людей, впускали в зону, давали можливість брати два мішки салафанові, брати все необхідне, що можна взяти з дому.
І в селі Діброва їх перепровирали, якщо радіоактивні дані предмети, значить, їх ізимали і вибрасували. Ну, я вважаю, що один единственный вопрос, це, що, звісно, була дружна система і людей, не було таких різних, що там говорили, що і мародерство було, і прочее. Ну, дійсно, да, було, тому що, представьте, що коли виселили город Прип'ять, і з кожного дома, з кожної квартири все люди пооставляли, а чесних людей, конечно, і в то время, конечно, тоже не було. І було багато і мародерства, багато, конечно, і садили в тюрми за кражі різні. Ну, багато що можна розказувати. Можна розказувати за цей саркофаг, який построїли 8 метрів ширини і строїли його з цемента марки 1000, значить, который за прошедшее время, за ці, считайте, 27 років, згорів, поплавився. Ну, як Наталя Миколаївна сказала, що да, страшно там подивитися, страшно подивитися і дійсно на тих людей, котрі остались і ще і до цього часу живуть.
На завершення зібрання міський голова спільно із ліквідаторами поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. Аварія на ЧАЕС об'єднала усі національності. Страшні наслідки забруднення територій, а найголовніше – життя людей, чорним крилом накрили не лише Україну. Тож 26 квітня в жалобі схиляють голови не лише українці, але й білоруси, росіяни, грузини.
Також 26 квітня біля стели «Чорнобильські дзвони» відбулася молодіжна акція «Знати значить пам'ятати», приурочена 27-м роковинам трагедії на Чорнобильській АЕС. Молоді люди та всі бажаючі прийшли, щоб запалити свічки в пам'ять про ту страшну трагедію, щоб пам'ять не згасла і про аварію знали наступні покоління. Це перша подібна акція в нашому місті. Приємно те, що сама молодь стала ініціатором такої акції.
Дитячі мрії, які реалізуються дорослими. Їх прагнення були підтримані практичною діяльністю міської влади. Відтак, не дивлячись на фінансові труднощі, влада раціонально розподіляє бюджетні кошти, віддаючи перевагу саме гуманітарній сфері життєдіяльності міста. Інтереси та потреби підростаючого покоління тримаються на контролі міської влади та реалізовуються відповідно до фінансових можливостей. Втім, єдині, хто повноцінно може оцінити всі принади дитячого майданчика, це найменші його відвідувачі. Вже із вчорашнього вечора дітвора не може досхочу насолодитися гойдалками. Задоволені новим місцем відпочинку і батьки. Ігровий майданчик подарує насолоду багатьом поколінням жителів. Їм хвилюються за подальшу долю добробуту дитячого майданчику, якому вже із досвіду загрожують вчинки нерадивих мешканців міста.
Звісно, дуже важливий цей майданчик для дітей. Дуже дякую той, хто спонсорував цей майданчик. Дуже б хотілося, щоб він зберігся. І дуже хотілося, щоб наше особо підростаюче покоління його берегло. Щоб завтра не було тут великі гори сміття.
В Яготині по вулиці Незалежності на першому поверсі торгового центру відкрився черговий новий магазин під назвою «Дукат Маркет». Від сусідніх торгових закладів його відрізняє те, що цей магазин формату супермаркет. Тож тепер не доведеться їздити далеко, можна скупитися в одному місці. Бажаємо успіхів новому маркету. Маємо надію, що цей заклад торгівлі поліпшить обслуговування населення прилеглих масивів.
Зустріли весну з нагоди всеукраїнської толоки чистішою стала вся країна. Міста та села прибрали, парки та дороги почистили та відремонтували. До зеленої толоки долучилося більше 3000 людей. Вони прибрали більше 6000 квадратних метрів прибудинкових територій, а також парки, сквери, кладовища та придорожні смуги.
12 квітня у районному будинку культури відбувся творчий звіт, присвячений 25-річчю народного аматорського ансамблю народної пісні «Рідні наспіви» та заслуженого працівника культури України Григорія Михайловича Чепіля. Цього дня іменинники приймали теплі слова вдячності за багаторічну натхненну творчість і щирі привітання від керівників району та міста. Основний склад колективу нині налічує 32 учасники. І що цікаво, що це люди різних професій, але їх об'єднує любов до музики, а пісня здавна вважається душею народу, його справжнім голосом. Рідні наспіви дарують нове життя і народним пісням, виконуючи їх більш сучасну обробку. У творчому доробку ансамблю і патріотичні, і ліричні та жартівливі пісні.
Районної державної адміністрації та районної ради нагороджують за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток культури Яготинщини та з нагоди творчого звіту народного аматорського ансамблю народної пісні «Рідні наспіви» Чепіля Григорія Михайловича, керівника народного ансамблю народної пісні «Рідні наспіви», заслуженого працівника культури України. За високі творчі здобутки, активну культурно-просвітницьку діяльність, за вагомий внесок у розвиток культури району народний аматорський ансамбль народної пісні «Рідні наспіви» Яготинського районного будинку культури.
Шановні друзі, я там вручав ще конверти, то від районної організації партії регіонів Григорію Михайловичу сума 500 гривень, а для колективу, для проведення сьогодні святкового заходу в ресторані сума 6 тисяч гривень.
Нагорода від міської ради Чепілю Григорію Михайловичу.
Я туди могла б вже й прочитати. Ну я одним словом скажу, Григорій Михайлович, вам, як керівнику, який працює довгі-довгі роки, який надихає, який сприяє і який творить, іменний годинник від усієї громади нашого міста, щоб цей годинник безперебійно відбивав хвилини, години вашого життя при здоров'ї, достатку, я завжди кажу, при Божому благословенні. І хай посміхається вам доля. Спасибі вам.
За ту увагу, яку приділила сьогодні адміністрація наша, районна рада і наша мерія. Я думаю, що ми сьогодні віддячимо вам цим своєю роботою на сцені.